Як обрати варіант для різних завдань і при цьому, щоб це були адекватні гроші? А оскільки це один пристрій з різними насадками, відповідно, ви економите. Там, наприклад, якщо там вам треба для бороди, для волосся, гоління, і щоб це все було в одному пристрої, і плюс, звичайно, щоб це була хороша якість. Ось такий варіант я вам пропоную. І, будь ласка, подивіться, що в мене є. Значить, зараз я вам показую набір. Це металевий тример. У нас тут, до речі, окремо був в скороченій версії, просто з одним ножем. Він дуже популярний. А це такий самий, тобто VGR V дев'ятсот шістдесят два, це був модель. А це така сама модель, тільки розширена версія з різними насадками. Тому вона справді перевірена, хороші відгуки. Значить, вхід U S B Type-C. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Оцей тример, який основний ось тут, це для гоління під нуль. Тобто це нульовий зріз. Плюс до цього ножа є в комплекті насадки один, три, п'ять, сім. Далі. Ножі міняються механічно дуже просто, я вам показую. Значить, великим пальцем просто від себе потягнули все. Так само, наприклад, ось ми хочемо шейвер. Є язичок, він повинен попасти вам в паз. Далі ми прижимаємо його і цього достатньо. Саме головне, щоб язичок попав в паз і щоб воно там все добре зайшло правильним. Ось, будь ласка, все. Тепер це в нас шейвер. До речі, це хороше комплексне гоління. Наприклад, я хочу зняти ось, ось свою бороду. Я беру ось цю насадку основну під нуль, повністю проходжу, знімаю. Далі, звичайно, тример будь-який, самий крутий, вам, можливо, хтось це не скаже. Все одно він якусь шершавість залишає. Якщо ви хочете гладке гоління, ви ставите оцю сітку і проходитесь далі сіткою. Це такий самий шейвер. Тут е, так само є всередині ніж. Ось, будь ласка, е, значить, е, також сітка рухома, плаваюча. Тобто це той самий шейвер, тільки в, у вигляді окремої насадки. Для носа теж дуже часто запитують, будь ласка, для носа є. Ось ця насадка, бачите, тут іде ширше зуб. Це для стрижки волосся на голові. Тут він дрібніший, тут він ширше. Ось цією насадкою ви можете використовувати для стрижки волосся на голові. І в комплекті насадки буде три, шість, дев'ять, дванадцять. Бачите, вони побільше, тому що вони розраховані на велику масу. І ось така є насадка ще, це для тіла. Тобто вона дуже дрібний і заокруглений зуб, щоб він не колов. Це пахова зона, це грудна клітка, підмишки, все повністю проходитесь ось цією насадкою. Увага! Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, це дуже класна ціна і хороша пропозиція. Також зверніть, будь ласка, і увагу, є в комплекті ось такий чохольчик і все зберігається на підставці. Ось так. Тому все дуже зручно, замовляйте VGR V сто шість.